Механічний годинник з автопідзаводом серії Skeleton FORSINING Eagle. Відкритий механізм, гарно видно. Налаштовується дуже легко, відкриваємо штифт до кінця. Ось так. Та налаштовуємо за годинниковою стрілкою. Щоб зафіксувати, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Корпус виконано зі сталі. Браслет також стальний. Дуже зручна магнітна застібка. Можна легко відрегулювати на будь-який розмір зап'ястка самостійно. Ось так. Застібка надійна, вона просто так не відкривається, тому годинник ви не загубите. Годинник унісекс підходить як чоловікам, так і жінкам.